Команда Blog 360 знову вирішила потішити вас новою мандрівкою. Цього разу ми покажемо місто, яке на перший погляд нічим не визначне, проте це лише на перший погляд. Рівне – місто обласного значення, яке неодмінно повинно бути у переліку справжнього мандрівника, адже волею долі воно тричі було столицею нашої країни.
Ми сьогодні маємо дуже важливу місію, бо коли традиційна пошта не справляється, допоможе той, хто в потрібне місце збирається. І це ми з вами.
Ми ще веземо комусь якусь передачу.
Так, зараз все тобі розкажу. Дивись. Ось є такий додаток Travel Post, це альтернатива традиційним поштовим сервісам. Збираєшся в подорож, відкриваєш додаток, вводиш свій маршрут, береш посилку і доставляєш її туди, куди направляєшся.
Круто, ми як добрі ельфи доставляємо подарунки людям.
Доставляємо щастя.
Звичайно, як і кожну свою мандрівку, ми розпочинаємо з пошуку ранкової кави. Цього разу нюх нас не підвів, і ми завітали у місце креативу та кавоманів – соціопатії.
Традиційно нашу подорож ми розпочнемо з кави. Ми в соціопати в Рівному п'ємо і йдемо пізнавати місто.
Мені подобається саме гармонія людей, міста. Місто з великим потенціалом. От те, що я бачу в інших містах, це те, що може ще бути в нас. Тобто тут реально великі можливості. Якщо для когось це місто дуже сумне, нудне, таке униле, то для мене це місто, в якому ми можемо зробити все, що ми хочемо. Я просто все місто люблю, мені кругом кайфово. Немає місця, з якого хочеться піти в цьому місті. Ось так.
Це Лебединка, культове місце в Рівному. Тут збирається багато молоді, тут гуляють діти, гуляють з собаками. Можна прийти сюди відпочити, але Лебединка через те, що тут є озеро, в якому плавають лебеді. Ось так дихаємо свіжим повітрям і насолоджуємося Рівнем.
Звичайно, ми могли б вам розказати, що на цьому місці у далекому 18 столітті був палацово-парковий ансамбль князів Любомирських. Проте, чи буде вам це цікаво? Цікаво те, що парк дійсно вартує уваги. І якщо ви завітали до Рівного, неодмінно відвідайте місце відпочинку містян. А це алея кованих скульптур у вигляді знаків зодіаку, які залишилися у місті після щорічного фестивалю «Металеве серце України».
У різні часи цей парк називався Молодіжний, Комсомольський, парк молоді, але завжди паралельно існувала назва Лебединка, адже щороку у травні тут відкривають сезон та випускають на воду лебедів і качок. Часто трапляється так, що звичайний вуличний стрітфуд дасть фори дорогим ресторанам. Так і цього разу. За рекомендацією місцевих ми натрапили на фургончик у парку зі смачною назвою «Шпинат».
Ви знаєте, як наша команда любить стрітфуд. І ми зайшли в причіп шпинат і взяли пасту з куркою і паростками. Дуже смачно.
В Рівному і ми їмо дуже-дуже смачну пасту з blog360.
Сила.
Я жила у Львові сама, потім повернулася сюди, і мені завжди хотілося зробити щось в Рівному таке, щоб це приносило користь для міста. Це щоб не просто був бізнес для заробляння грошей, а щоб можна було якось, ну, типу, покращувати місто, щось в ньому робити дуже корисне, дуже класне, щоб воно якось розвивалося. Вот. І таким чином, в принципі, з'явився і шпинат.
Рівненський музично-драматичний театр знаходиться у центрі міста. Його основна сцена вміщає понад 600 глядачів. А з цієї будівлі лунають звуки музики, адже це органний зал, який розташувався в сакральній споруді Римо-католицькому храмі. Рівне – це певний мікс історії та сучасності. Тут можна культурно провести час, прогулятися парком чи спробувати активний відпочинок.
Ми прийшли в університет водного господарства і природного користування, який в народі просто називають «Водник». І що тут дуже прикольно, тут з першого поверху по останній на стінах є мурали. Дуже прикольно виглядає.
Життя у місті постійно бурлить. Рівне розвивається та створює такі ж умови і для людей. Простори для навчання, ініціативи та фестивалі – це все творять люди, які тут живуть, бо це їхнє місто.
Чому варто приїхати в Рівне?
Щоб познайомитися з нами, з рівнянами. Це місце для творчості, для змін. Тут є люди, які хочуть змінювати і творити. Те, що ці люди вчаться об'єднуватись, що ці люди роблять спільні проекти, роблять помилки, але їх це не зупиняє, і вони продовжують. І дійсно Рівне дуже класне тим, що навколо Рівного дуже багато цікавих об'єктів. Це і Дубно, і Острог, і тунель кохання. І можна сюди приїхати, з'їсти Гарну страву, переночувати, відвідати джазовий концерт або фестиваль і поподорожувати з сім'єю.
Так, стоп, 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 стоп. Ми приїхали, ми на місці. Йдемо. Привіт!
Привіт.
Це вам.
Дуже дякую.
Робимо фотку, селфі. Дякуємо, па-па. Юху, тепер маємо плюсик до карми.
Клас, треба сказати, хай мама вареники сам робить.
<laughs> То точно.
Наша команда любить смачно поїсти, і за численними рекомендаціями наших друзів з Рівного ми завітали у гастропаб «Фазер».
Що у вас є унікального, щоб скуштувати?
Унікальне — це сорта пива, от які вже ми вас пригощали. Це Sour Fresh Hop.
Так, Sour Fresh Cop.
Fresh Hop. Унікальним є те, що у нас дуже багато є видів м'яса, півкілограмовий стейк.
За що любите Рівне?
За те, що в ньому живу.
Чим для вас особливе це місто?
Та це вже важко сказати. Я знаю, вже настільки все привик, що вже, в принципі, все просто. <laughs> От так.
Але ви відчуваєте, що ви якось творите це місто, творите його бренд, ви докладаєтесь до того, щоб сюди приїжджали і туристи, і гості з інших міст.
Це, якщо чесно, да, але це дуже малий вклад. От він є, але це зовсім капля в морі. Я вважаю, що не я один маю це робити. А от, в принципі, є люди, вони це роблять, але я думаю, що це ще недостатньо.
Назвіть нам свої, не знаю, топ-3 улюблених місця в Рівному.
Мілін мармелад, фазер.
Ваші заклади?
Да.
Сьогодні команда 360 живе в готелі Айвенго.
Після насиченого дня наша команда вирішила відпочити, адже завтра на нас чекають нові подорожі.
Вирушаючи у Рівне, не варто забувати, що найцікавіші місця розташовані саме в області, а тому наша команда з першими променями сонця вирішила покинути затишне місто та поринути в історію – місто Острог.
Острозька академія – перший навчальний заклад у Східній Європі і найстаріший навчальний заклад в Україні, ще був заснований в 16 столітті.
Саме тут, в Острозькій академії, вперше розділили учнів на класи та ввели канікули і шкільну програму. Вчені зі всієї Європи викладали лише хлопцям, такі були правила. Хоча і тут не обійшлося без винятку. Племінниця князя Острозького також навчалася і стала співзасновницею академії.
Ми зовсім не очікували, що ми зможемо в неділю зайти в Острозьку бібліотеку, але тут сьогодні відчинено. Правда, пусто. По центру є славнозвісна Острозька Біблія.
Неподалік академії на горі над річкою знаходиться комплекс Острозького замку. Колись це була резиденція могутніх князів. Башта Донжон тепер носить назву Вежа Мурована. Донжон перекладається як житло феодала, останній пункт оборони. Тут жив князь, тут він і оборонявся. Це унікальне місце, з яким потрібно познайомитися та відчути дух історії.
Будь ласка, ти скажи мені, де ми вийдемо, і тоді... Де вихід?
Не знаєш, що найцікавіше? Виключити світло і просто постояти отам, зайти в якийсь куток, це жесть. Там щось шевелиться, ворушиться так, як ти прослухаєшся.
У мене дуже дивні зараз враження після цього всієї штуки, тому що, ну, я не жартую.
Слухай, Мар'яна, той тараканівський форт таке містичне місце.
Ага, дуже містичне. Що ти дивишся на мене? Поїхали давай.
У цій поїздці ми вперше відкрили для себе не місто, ми відкрили для себе людей. Людей, які тут живуть, люблять та творять. І, мабуть, це і є тим найціннішим, що варто побачити та відкрити для себе. До нових подорожей, команда 360. І не забудьте підписатися на наш канал.